Наше условие проведения референдума. Ваша полная капитуляция. Признание ЛНР, ДНР, ХНР, ЗНР и все, что кончается на «Р». Вы вынуждены будете провести демилитаризацию, денацификацию и дебилизацию населения. И впрок называть войну спецоперацией, взрывы хлопками, кризис импортозамещением. И вернуть Макдональдс. И платить за Биг Мак в рублях! Довбойоби, Харків оточено.
Что? Нет, этого не может быть!
Та як може? Ну раз пуля в лоб, так пуля в лоб. Дивись, москалота, але гарно сказав. Але я вже десь чув за ту кулю. А про автомат без рожка і Юлю. А йоп його мать, точно. Воно землі не може взяти, то воно забуті меми окуповує. Гаси їх, пацани!
Ребята, берегись!
Ага, але важей тільки не всриш.
Дайте нам уйти с окружения, или я его убью!
Так це ж ваш.
А мне насрать! Телевидение наше покажет, что это ваш!
Чекай, так нам насрати на ваше телевидение.
Ну, хорошо. Вы не боитесь, что мы можем ударить ядеркой по вас?
А ти не боїшся, що ми можемо по тобі вдарити піцьком по лобі?
Ну все, за ХНР!
Боже, як вони люблять ті крики, ті понти. ЛНР, ДНР, присоединение к Востоку.
А по факту, як завжди.
Хіба взяли пічок за щоку.
Священник стукає. Дай Боже, парафіяни, хотів би зробити рекламу. О, ні, то давайте на якийсь інший ютуб канал.
Вриваємші, хлопе.
Нікому ще не рухати, реклама! Всім спокійно, це Вітол, людський інтернет-магазин автоаксесуарів.
Що такої реклами не видів?
В наявності є любе голубе, від домкрата до автокомпресора.
О боже, я знаю той магазин.
Що саме ти знаєш?
Що по промокоду Віктор ще дадуть 15% знижки.
Продовжуй.
А ще в них акцій до дідька лисого.
І то що?
А посилання на нього в описі під відео.
Молодець, тепер мені прийдеться тебе вбити. Амінь.
Чув, бавовну їдете палити. Ну, вже настав час нагадати, що гасити будете хімарсами. Штаб дав добро, але ми рішили по старінчі. Обожнюю вас за то. Не підлизуйся, мішко, ми тебе не берем. Та через те, що я сижу на стакані? Та, ясно. Тільки пам'ятай, що твого подвигу і так ніхто не учини. Всі медалі заберуть хімарси. Де ліпше рело заляй, бухар. Що, діду, попалим трохи бавовни? З Богом.
Що там, Владю, що люкс?
Підархару я хуяру! Окупантів! А это что еще? Пекло.
Що там, доця, знов бавовна горить?
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Божечки, та то ж мій Володька на тій херні їздить.
Знаю, вона всі байракаром називає. Я ще притулі на то 15 гривнів скинула.
Яй, боже,
ти на байрактар скидувала, то хімарс. Яка різниця, на що я скидувала? Основне, якби не я, то фіг би ти сі тішила.
Давай, розказуй мені все про нього.
Ну, раніше він був воділою турбодізеля, але тепер його мобілізували, і він воділа хімарсу.
Ніфіга собі, і що, ти вже сі з ним шпекала?
Люська, я то не ти, я до весілля навіть сраки не показую. А потім всі дивують, що від тебе хлопи тікають, як від вогню.
Я мушу за то випити. Мамулечка, отсюда пора сваливать. Боже, який то мед для вух. Ти обіцяв, що покатаєш мене на тому хімарсі, бо я вже аж пищу хочу в ньому посидіти.
А ти знаєш, скільки після тої кримської бавовни бабів зараз пищить, аби я їх повозив на хімарші?
Ми з тобою вже тиждень, а я ще твої сраки навіть не видів. Ховаєш її як курс в обмінниках.
І що мені робити?
Роздівайші.
Як скажеш, роби зі мною все, що хочеш, тільки дай селфач зробити біля хімарсу.
Хочу родині з рашки скинути.
Тепер повернеш і сраку.
На, маєш.
Ну, хіба на танку можу покатати.
Що тобі не підходить? Добре сі диви, я взагалі ту сраку качаю для тебе.
Виджу, що підкачана. Але на хімарс не тягне. Маєш трохи целюліту.
І відколи то в Стетхема українське громадянство? Ти, я виджу, взагалі коменти під відосами не читаєш. Тож підписники просили. Що, тупо через озвучку? Ну написали же, пасувало би дати. Тебе що, жаба тисне? Давай пускай нас на кінець відео. Проходь, одно з другим. Кінець відео буде файний, але тільки не для Самохвалова. Ти пам'ятаєш ту історію з тими космічними донатами з минулого відео? Вже його чуть податкова не взяла за сраку. Ну скинув хтось туди 15 тисяч. Вже встановили, що був ричок Віталій.
А? Віталік?
Ой, йоп, чує моя срака, що халепа серйозно. Вже якщо сам ричок прийшов у відео. Зараз він тобі все пояснить. Що, догрались? Та кажи вже. Минулого разу я скинув 15 тисяч, аби просто підтримати канал, підтримати хлопа.
Ну
Та ми вже то чули. Щоб не мати проблем з податковою, він їх пропив. А чеки з бухла він зберіг, бо якщо він пропив, а чеки не зберіг, то проблеми будуть всі одно. Ви не розумієте, хлопи, податкова то цвіточки. Я не повірю, що хтось скинув більше 15. Курва. 20 тисяч. І поки відправник невідомо, як минулого разу. То то вже не податкова, то по нього прийде рекет. Я ще не закінчив, дорогенький. Ян з PayPal 450 доларів. 5 тисяч гривнів Вадік Лісовенко. Ігор Телечко, Паша Слободян по 4. І то я мовчу, що люди до спілки ще йоб твою мать навкидали. Там сума калькулятор не бере. Боже, що ж йому робити?
Молитися, хлопе.
Курва, його вб'ють, кібену мать. Щось треба, курва, робити, бо я тобі говорю, його вловлять, курва, і вивезуть. І то рахуй вже по озвучках. Що ще насміяли? Нам вже його не витягти, йому тепер капіздець. Мусить щось бути, подумай про людей. Хіба дзвонити людям в чорному. Срочно збирай манатки на виїзд. Йоп його мать, що сі стало? Самохвалов ще вляпав, можуть забити хлопа. Я знав, що ті донати до добра не приведуть, і то коли ще та й стане. Не стогне, а їдь найде його хейтерів, бо то вони не вміють язик за зубами тримати. Ти правий, як хейтери будуть мовчати, то і рекіт його не найде. Якщо ви за то не будете мовчали, то до Самохвалова прийде рекіт і заб'є його. І ви не будете мали навіть кого похейтити.
Ага, курва, йому стільки грошей накидали.
Най вже заб'ють його.
І ви тако реально дасте забити людину тільки із-за того, що в нього є трохи таланту, і йому за то віддячили?
Я не смішаю, гімнаст, а не талант.
Страшний талант.
Най буде по-вашому.
На його шлях трафи. Той самохвалов, виджу, скоро буде мав більші гонорари, ніж я до курвої мами. То насправді дуже приємно. Але ще більше приємно, як підписники громадянства мені виписали. Ну я деколи вмираю з того, що вони понаписують. Не забувайте за ті лайки і за коменти. Мене то напрягає постійно вам нагадувати, але мусите то робити. Також нагадую донатити на ЗСУ. Нині неділя і на ЗСУ як на церкву. Посилання на фонд «Повернись живим» лишаю в описі. А на ваші гроші я маю план трохи підзалити рило і трохи задонатити на ЗСУ. Ще думав, якщо чесно, трохи потратити на кровів, але потім згадав, що жінка може яйка відірвати. Туди подумав, пасувало би туди на жінку трохи грошей потратити. Але думаю, ні, може ще скурвити. Зупинивши на тому, коротше, що треба безбожно залити рило. Але вже після перемоги, бо відверто скажу, безбожно заливати рило зараз не час. Зараз можна підзаливати рило хіба зовсім трошки. Так, чисто символічно, аби просто рило тримало правильну форму, як то ще. Одним словом, ще раз всім велика подяка патронам, спонсорам каналу. Всі посилання в описі. Обняв, припідняв і здибимося на новому відео.